Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео ми присвячуємо топовій страві з меню сніданків – сирній запіканці. А ще в нас буде запіканковий батл. Ми приготуємо її з двох видів сиру – домашнього та магазинного. І подивимось, чи є різниця, чи є сенс задаватися цим питанням. Я не втрачаю часу, починаю готувати. Ви не забудьте підписатись на наш канал, поставити свою вподобайку. Поїхали! З інгредієнтами простіше бути не може. Як я казав раніше, два види сиру, домашній та магазинний, манна крупа, ванільний цукор, звичайний цукор, сіль, сметана в 20% жирності в мене та яйця. Цю запіканку може зробити навіть людина, яка не має ніякого досвіду приготування їжі. Я взяв дві миски звичайні, досить великого розміру. Зараз засипаю туди сир. Спочатку магазинний і тепер домашній. В мене сиру 700 грам, тому що я орієнтуюсь на розфасовку магазину, вони пачки по 350 грам. Взяв дві пачки домашнього сиру, придбав теж стільки же. Візуально вони однозначно відрізняються. На смак різниця не дуже велика. Текстурно домашній сир, він більш розсипчастий і м'який, а магазинний такими великими дольками і на прикус трішки тягучий. Ще пару слів про смак сиру. Якщо з магазинним все просто, визначаєтесь торговою маркою, яка подобається, смак буде незмінний. То домашній сир бажано просити, щоб продавці вибирали для вас максимально сухий, віджатий, і був не кислий цей сир, тому що це напряму впливає на смак запіканки, і якщо він буде погано віджатий, вона не буде пухка, буде такою прижатою, плоскою. Це важливо і звертайте на це увагу. Зараз вбиваю в кожну з мисок по 3 яйця. А якщо ви хочете з яйцями трішки заморочитись і зробити вашу запіканку ще більш пухкою, і у вас на це є час, звісно, ви можете розділити яйця на жовток і білок. Спочатку на цьому етапі додати тільки жовтки, окремо взбитий білок і після додавання всіх інших інгредієнтів вмішати його вже в сирну масу взбиту окремо. Але це такий експрес-варіант, і запевняю, що в такому варіанті запіканка теж буде пухкою і дуже смачною. В кожну з мисок додаю 4 столових ложки манної крупи.
Тепер настала черга додати цукор. Зазвичай на таку кількість сиру я кладу 3 столових ложки. Смак виходить такий помірно солодкий. Мені подобається, коли такий помірний смак, і краще за бажанням її смакувати з якимось варенням, джемом, медом, сметаною і так далі. Тому мені так більше подобається. Ще мені подобається додати до запіканки невелику кількість ванільного цукру. В моєму випадку це 10 грам. Одна пачечка. Додаю в кожну миску. Зараз додаю одну щіпку солі в кожну з мисок. Нам залишилось додати сметану. Покладу по 3 столових ложки. Люблю сметанку. По мені видно, да? Всі інгредієнти знаходяться в мисках. Зараз вмикаю духову шафу, нехай гріється. Тепер необхідно скористатись допомогою нашого товариша погружного блендера і взбити все, поєднати в однорідну масу. Тепер збиваю запіканку на основі домашнього сиру. Друзі, навіть на етапі взбивання хочу сказати, що щільність домашнього сиру менше і взбивається простіше і в 2 рази швидше, ніж на основі магазинного сиру. Побачимо, що вийде в результаті. Це домашній сир, це магазинний. Візуально є різниця, якщо придивитись. Духова шафа ще нагрівається. Я поки ось так ефектно роздвигаю дві наших мисочки. Зараз нам необхідно підготувати форми для випікання, застелити їх пергаментною бумагою та змастити вершковим маслом. І пергамент, і стінки. Тепер перекладаю підготовлену сирну масу в форми для випікання. Розрівнюю по поверхні форми. Тепер запіканка на основі домашнього сиру. Викладаю. Бачите, вона така навіть більш рідкувата, як густа-густа сметана.
Запіканка повністю готова до випікання. Звісно, за бажанням ви можете додати до неї цедру лимону, апельсину, мандарину, родзинки. Все це за вашим бажанням. Ми сьогодні робимо порівняння, тому у нас класичний варіант. Ставлю випікатись. Наша духова шафа нагріта на 180 градусів, режим верхній, нижній нагрів. Випікати буду 45 хвилин. Чекаю. І так, 45 хвилин минуло, досить швидко, особливо для вас. Запіканки повністю готові. Що хотів би відмітити, під час випікання запіканка на магазинному сирі піднялась трішки більше, ніж на домашньому. Зараз вони вже повністю осіли. Я чекаю, поки вони охолонуть, і після чого буду різати і смакувати, і ділитись з вами своїми враженнями. Минуло 15-20 хвилин, запіканка трішки постояла, охолола. Знімаю ці верхні кільця з форми. Візуально ви вже теж можете оцінити, як виглядають наші запіканки після випікання. Це магазинний сир, це домашній сир. Не дивлячись на те, що під час випікання ця піднялась більше з магазинного сиру, бачите, візуально вона трішки програє, як на мене, запіканці з домашнього сиру, але це таке діло. Зараз я відріжу по шматочку, подивимося в розрізі, як вони виглядають, а потім скуштую. Смачно. Клас. Куштуємо магазинний варіант. Питань нема. Теж дуже смачно. Так, почнемо порівняння з самого початку. Перше – це візуальна складова. Ви все бачите, тут однозначно, одноголосно перемагає запіканка з домашнього сиру. Далі, текстура. Тут теж більше балів набрала запіканка з домашнього сиру. Вона більш рівненька, м'яка, пухка, навіть чимось схожа на чизкейк.
Те, що стосується смаку, то в принципі я такої кардинальної різниці, великої різниці між ними не відчуваю. Смачна, дуже смачна із магазинного сиру, також смачна із домашнього сиру. Тому, якщо візуальна складова вас не бентежить, використовуйте магазинний сир. Якщо хочете зробити красиву запіканку на святковий стіл, все-таки рекомендую купувати домашній сир, з нього і красивіше, і більш ніжна і м'яка текстура. І як завжди, традиційно, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До смачних нових зустрічей!